У наших попередніх відео ми розбирали про теперішній тривалий час. Ознакою цього часу є те, що до дієслова додаємо закінчення ing. Сьогодні ми з вами розберемо, чи завжди слово з інговим закінченням це є теперішній тривалий Present Continuous. Отож, давайте нагадаємо собі, як утворюємо цей час. На першому місці в нас стоїть виконавець дії, далі ми вживаємо форму дієслова be в вигляді am, is або are, а потім дієслово з інговим закінченням. Ознакою цього часу це є поєднання am, is, are плюс дієслово з інговим закінченням. Отож, коли ми аналізуємо речення, ми маємо звертати увагу на ці деталі. Давайте подивимося, коли ще можемо використовувати дієслово з інговим закінченням і чи це завжди є цей час. Отож, ми маємо три варіанти, пропонуємо три варіанти, коли вживаємо інгове закінчення біля слова, і це зовсім не означає, що це теперішній тривалий час. Отож, перше – це специфічна форма англійської мови герундій. Зазвичай є список дієслів, після яких вживається інше дієслово з інговим закінченням. Цих дієслів досить багато, назвемо лише деякі з них. Після дієслів, які виражають вподобання чи невподобання чогось, наприклад, enjoy, love, like, hate, can't stand, don't mind, ми зазвичай використовуємо інше дієслово з інговим закінченням. Наприклад, I can't stand eating fish. Я не люблю їсти рибу. I prefer dancing to their favorite songs. Я надаю перевагу танцювати під їхні улюблені пісні. Саме після слів prefer і can't stand ми використовуємо інше дієслово з інговим закінченням. Це перший приклад. А інший приклад – це коли дієслово виступає у ролі підмета, тобто того, хто виконує дію. Наприклад, reading is my favorite task. Читання – це моє улюблене завдання. Singing is important. Співи важливі. Зверніть увагу, що тут воно стоїть на першому місці в реченні, а перед ним немає am, is, are. І ще один приклад використання слів з інговим закінченням – це використання таких форм після prepositions. Prepositions – це прийменники. Давайте наведемо кілька прикладів в українській мові. На, в, біля, перед – це все прийменники. В англійській мові with, on, after, forward і багато інших. Давайте подивимося на прикладі. They cheer themselves up by watching funny films. Вони підбадьорювали себе переглядом веселих фільмів. Cheer somebody up by. By – це є preposition, прийменник, і після нього використовується інше дієслово з інговим закінченням. Зараз на прикладі кількох речень ми спробуємо з вами розібрати, в нашому реченні є час теперішній тривалий, чи є якась із форм з інговим закінченням. Давайте розберемо такий приклад. I'm reading a book right now. Ми аналізуємо наше речення і бачимо, що перед словом з інговим закінченням стоїть am. Це означає, що це у нас теперішній тривалий час. Я зараз читаю книгу. Інший приклад. Swimming is a good exercise. Ми аналізуємо речення і бачимо, що слово з інговим закінченням стоїть в першій позиції, тобто у ролі підмета. А це означає, що тут воно зовсім не є теперішнім тривалим часом. Плавання – це хороша вправа. The running water is refreshing. Тут ми маємо аж два слова з інговим закінченням. Давайте проаналізуємо кожне з них. Running water – проточна вода. Зверніть увагу, що перед словом running зовсім немає am, is, are. Це означає, що це не є теперішнім тривалим часом. Друга частина речення is refreshing, це означає, що вона освіжаюча. І дивимося, що перед словом refresh стоїть is. І це означає, що це теперішній тривалий час. Отож, аналізуючи речення, ми можемо з'ясувати, про що йдеться, чи про дію, яка відбувається в момент мовлення, чи це просто одна із форм слова, яку ми маємо перекладати як іменник, прикметник або інша частина мови.